Мої вітання всім, тринадцяте березня. Е, Мої щирі співчуття, е, Кривий Ріг та Суми. Тримайтесь, будь ласка. Вони тільки і вміють, що бити по мирному населенню ввечері, коли всі люди вдома. Більше вони нічого не вміють. М. Росіяни, я маю на увазі. Так, давайте е, повідповідаю на ваші питання. Тут трошечки накопичились. Так, перше питання в нас яке? Ви пишете. М, Почула таку новину, що Херсонська область в цьому році, м, що, Херс-, що Херсонську область, Лівобережжя, в цьому році не звільнять. Дуже хочеться, щоб це було ІПСО. Давайте подивимось. Херсонська область, Лівобережжя, двадцять четвертий рік. Херсонська область, Лівобережжя, двадцять четвертий рік. Херсонська область, Лівобережжя, двадцять четвертий рік. Буде звільнення? У двадцять четвертому році буде звільнення Лівобережжя Херсонщини від загарбників, від окупантів. двадцять четвертий рік. Буде звільнення. Ну, намагання, в принципі, ну, намагання будуть, але тут карта очікування. Очікування, я так розумію, зброї. Ну так, вони, е, дії якісь будуть, е, але е, вони очікують. Очікування зброї, щоб було чим її звільняти, розумієте? Зараз нема чим її звільняти. От буде чим, і вони відразу, бачите, е, рвуться. Е, дві карти, які вказують на швидкість, але поки що очікування зброї. Херсонщина, двадцять четвертий рік, звільнення. М, Буде звільнення Херсонщини. Дуже повільно це все буде йти. Дуже повільно нам потрібна допомога. Ви розумієте, що відбувається? Якщо б це вже, якщо б ми вже це отримали, було б чим, почався би рух навесні. Зараз руху не видно. Е, дійсно, руху не видно, дуже важко, дуже медленно воно все йде. Але наші тримаються, чекають цю зброю, чекають е, різну зброю. Ви розумієте, дуже важко звільнити Херсонщину, тому що, по-перше, це річка. Це велика преграда. По-друге, нема чим. Буде зброя, буде звільнення. Ну, я вам скажу так, що м, давайте не будемо забігати наперед. Ось на даний час карти кажуть, планують, чекають і все буде. Все залежить від того, як, коли отримаємо ми цю допомогу. Ну, тобто зброю. Різну зброю.
Ну, ось така відповідь, розумієте, м, все, все постійно міняється. Карти показують на даний час, от на сьогоднішній день, тринадцяте березня, показують розвиток подій. Поки що наші чекають. На жаль. Так, далі ви пишете. Альона, подивіться, будь ласка, що в нас буде з водою влітку. Кажуть, що будуть искусственно создавать нехватку воды. Спасибо, Київ. Так, е, що в нас, що, е, яка буде ситуація на території України двадцять четвертий рік, літо з водою? Мається на увазі питьєва вода для людей. Яка буде ситуація з водою? Е, ну і не тільки питьєва, ще й ж і промислова для поливу. Яка буде загалом ситуація в Україні е, в двадцять четвертому році влітку з водою? З водою що буде влітку в Україні? Ну, те, що й було, повторення ситуації. Кубки, кубки. Я не знаю, де це ви почули, але це попахує дійсно якимсь залякуванням. Тут карти кажуть, ну, тобто, повторення ситуації, як, як в тому, в, в минулому році влітку було, е, так само буде і в цьому році з водою. Нема тут поганих карт. Повинно з водою все бути нормально. У нас у всіх. Хай так і буде, дай Боже. Далі ви пишете, подивіться, будь ласка, Дніпровська ГЕС, якийсь там підрив може бути в найближчий час. Ну, Дніпровська ГЕС – це мост через е, річку Дніпро, е, Запоріжжя. І мост, і ГЕС. Її, ви пишете, її можуть, е, її можуть замінувати. Хто її може замінувати? Запоріжжя – це Україна. Щоб її замінувати, ви розумієте, скільки там потрібно цієї вибухівки. Що це не побачать? Ну, це якийсь, ну, я не знаю, не то, що бред. Я, я не розумію, де це ви вичитали. Я такого, ну, не бачила. Але я запитаю. Я вже м, роб- питала, в мене вже люди з Запоріжжя спитали про могучу стойку ГЕС. Давайте ще раз запитаємо. Дніпровська ГЕС в найближчі, м, давайте два, ну, давайте в двадцять четвертому році Дніпровська ГЕС. Чи може бути підрив з середини? Ви маєте на увазі як Каховська ГЕС? Ну, тут не може такого бути. Чи може бути підрив з середини е, Дніпровська ГЕС Запоріжжя в двадцять четвертому році? Ні. Відповідь ні. Відразу ні. Давайте далі. Е, м, Покажіть, будь ласка, стан Дніпровської ГЕС е, на двадцять четвертий рік. Який стан Дніпровської ГЕС буде в двадцять четвертому році? А ну-ка. Ну, туз жезлів працює, але тут щось може пошкодитись, але потім будуть ремонтувати. Е, Диявол. Так, ну дивіться, м, стосовно підриву із середини, м, думаю, ні. Але дійсно у диявола е, є якісь плани на Дніпровську ГЕС. А ну покажіть нам, будь ласка, що там в них за плани на Дніпровську ГЕС? Які в них плани? Які плани в Р Ф на Дніпровську ГЕС? Плани. Власність, окупувати хочуть, власність чекають. Щось військове, щось чекають. Ось, зробити важку ситуацію з водою, ось, або щоб неможливо було перетнути річку, тобто зруйнувати міст. Ось. А ну покажіть нам, будь ласка, е, чи буде якась руйнація в двадцять четвертому році Каховська ГЕС та е, міст е, через річку Дніпро в Запоріжжі? Чи може бути якась руйнація? Вибір, до речі, дорога, е, е, зрадники є. Я думаю, що е, е, це м, до цього не допустять, цього не буде. Так, то, що вони планують, то вони хай там собі планують, хай мріють далі. Але м, все одно повинно все бути нормально. Ну, давайте ще раз запитаємо. Дніпровська ГЕС, е, міст через річку в Запоріжжі та Дніпровська ГЕС. Яка, який стан буде в двадцять четвертому році? Самої ГЕС та мосту. Стан. Повішений, заморозка. Е, тяжесть, туз, сам стан. Е, дивіться, вони дійсно, це їхня ціль. Вони якось, не можу сказати, що підрив зсередини, тут більше, м, м, але в них ціль туди бити, бити, це з повітря. Туди бити і щоб не було руху, розумієте? Перекрити якось рух. Ну, давайте ще раз. Чи вдасться, чи вдасться е, Росії зруйнувати Каховську ГЕС, е, Каховську, боже, пробачте, Дніпровську. Чи вдасться Росії зруйнувати е, Дніпровську ГЕС? Чи вдасться Росії зруйнувати Дніпровську ГЕС? Кав- Карта повторення, віри, планують, удар, власність. Ні, ні, не вдасться, але планують. Якийсь, скоріш за все, удар, розумієте, з повітря більше, ніж зсередини. Ну, я думаю, що не вдасться.
Так, давайте далі ви питаєте. Е, Запорізька атомна станція. Запорізька атомна станція. М, Просите подивитись, чи може там щось знову розпочатись, якесь залякування. Давайте стан станції, Запорізька атомна станція, який стан станції буде в найближчі два місяці? Найближчі два місяці стан Запорізької атомної станції. В якому вона буде стані? Буде працювати, все, ну да, окупована, е, працює, працює. Да, ось люди працюють. Е, Щось може поламатись, щось буде, можливо, буде там щось ламатися, ну це ж, е, ну це ж механізм. Але потім будуть це ремонтувати. Нічого тут такого не показують карти про Запорізьку зовсім. У Дніпровську у них є дійсно плани. Дніпровську ГЕС. Але не вдасться. Давайте далі запитаємо. М, Ви питаєте, що готує Р Ф на, м, до виборів? Ось до виборів. Що вони знов, що вони готують до виборів відносно українців? Ну, ми розуміємо, що удари по цивільним. Давайте запитаємо, що готує Р Ф до виборів, м, до виборів президента в Україні. Що готує Росія до виборів президента, е, до своїх виборів е, сімнадцятого березня. Що готує Росія до сімнадцятого березня в Україні? Люди, бачите, тільки сказала люди. Люди військові, люди з- для задов... І це, ви розумієте, вони від цих ударів, небезпека з повітря по людям та по військовим, вони від цих ударів отримують задоволення. Люди військові, небезпека з повітря. Будьте обережні. Так. Ну тут, ну що я можу сказати? Ви ж розумієте, що це просто нація на букву Г. Так, далі. Е, Давайте ще ви питаєте ще після виборів. Після виборів Росія що планує? Після виборів, що планує Росія відносно України? Після сімнадцятого березня, після своїх виборів, що там Росія планує відносно України? <clears throat> А вони потім якось затаяться після виборів. Бачите, очікування на кордонах. Можечки, може, трошечки оцей рух, який був, е, трошечки як зупи- зупиняться після виборів. Трошечки можуть зупинитися.
В них там щось почнеться всередині, ось якісь ворожнечі всередині їхньої держави. Щось там в них почнеться теж колоти, е, ну, ви зрозуміли, щось там в них закрутиться по цій карті. А на фронті, я так розумію, буде якась пауза, буде якесь очікування. Ну, тобто оцей рух, який був різкий до виборів, він може після сімнадцятого березня, ну, в них там зупинитись. Ну, по картам так. Ось очікування, зупинка на кордонах, тобто очікування якесь. І останнє питання. М, Р Ф готова. Е, ну, це Путін, заява Путіна. Р Ф готова до ядерної війни. Путін заявив, що якщо С Ш А відправлять в Україну е, війська, е, то буде ескалація війни і буде застосована ядерна зброя. Слова Путіна, що він готов до ядерної війни. Ці слова, що це за слова? Правдиві чи, правдиві чи знов е, брехня, повішений. М, мгм. Повішений. М, Вищий суд. Я вам скажу так, е, ці слова — це просто залякування. Ну, тобто, що він ще може? Тільки ядеркою лякати. Ось. Е, Повішений йде на ядерку. Я думаю, що е, це просто залякування, щоб, е, ну, ви зрозуміли, що. М, Ні, він не наважиться, ні. А чи наважиться Путін застосувати ядерну зброю? Ну, взагалі, чи наважиться десь е, застосувати ядерну зброю президент Р Ф Путін? Вища віра, відлюдник. Е, Ні. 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 Якщо і наважиться десь, то десь там по відлюднику, десь там в морі, якісь оці випробування, оце там, що ніхто не бачить, ніхто нічого не знає, не чує. Е, Ні, зв'язані руки, ні. Ні. Він просто побоїться це зробити. Так, бажаю всім мирного, е, тихого дня, бережіть себе та, звісно, реагуйте на тривогу, бо ви ж бачите, що вони роблять.